Всіх вітаю на моєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми з вами можемо поширювати нашу з вами локацію. Тобто, наприклад, якщо ви хочете відправити вашому другу а, вашу м, геолокацію і ви не знаєте, як це зробити, то це відео саме для вас. А перед початком не забудьте підписатися на канал, також натиснути на лайк та також на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео. По-перше, нам з вами треба вирішити, який ресурс ми з вами саме будемо використовувати. Тобто, наприклад, якщо я з вами буду використовувати Telegram просто-напросто, то саме в Telegram у мене теж є функція поділитися моїм місцезнаходженням. Тобто, наприклад, я можу натиснути на таку кнопку «Додати», і як ви бачите, у нас тут є а, така функція, яка називається локація. Тобто я вже можу натиснути і, наприклад, відправити, дозволити додатку Telegram доступ до місцезнаходження пристрою. Після чого я просто можу відіслати мого, мого, моєму другу моє місце знаходження. І також те ж саме ми можемо побачити, наприклад, у деяких додатках, такі як повідомлення, якщо у вас є, або просто ваші, які ви можете відправляти в, в, вбудовані якісь, знову ж, додатки, ви можете їх використовувати. І зараз я хотів би вам продемонструвати такий метод, який ви можете використовувати взагалі, незважаючи на будь-які ресурси, які у вас є, тому що саме цей ресурс, ресурс зможе відправити будь-яке ваше місце знаходження, взагалі неважливо, де ви і кому ви хочете це відправити. Нам для цього знадобиться а, так звані Google карти. Нам потрібно перейти сюди. Далі ми з вами переходимо до профілю, який ми хочемо відправити, з якого ми хочемо відправити наше місце знаходження. Нам потрібно натиснути на наш з вами профіль. І далі, що нам знадобиться, це надсилання геоданих. Нам необхідно сюди перейти. І як ви бачите, у нас тут є поділитися місцезнаходженням. Нам необхідно тут буде натиснути. І все, що нам з вами знадобиться, це просто тут в нас знайти таку функцію, як копіювати в буфер обміну. Тобто ми з вами просто скопіюємо цю ссылку, поділитися за допомогою посилання. Кожен, хто матиме це посилання, бачитиме ваші ім'я, фотографію та місце знаходження в реальному часі. Тобто, якщо ми з вами вирішимо поділитися нашим, нашим місцезнаходженням, ми просто можемо скопіювати цю посилання і відправити в будь-яку соціальну мережу, або, наприклад, через будь-який додаток, де ми можемо з вами відправляти повідомлення. І потім ця людина або група людей дізнається наше реальне місце знаходження. А я сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та також натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.